Сьогодні на нашому аеродромі проведено тренування з аерозольного маскування позицій. Задіяні сили та засоби комендатури та зведених підрозділів. З завданнями справились. Є невеличкі недоліки, які ми врахуємо в подальшому в нашій роботі. За результатами тренування визначений об'єкт був успішно задимлений засобами аерозольного маскування.
Муніфікована димова шашка УДШ має вагу 13,5 кг. Спорядження металохлоридною сумішшю. Дія її димовоутворення 8-10 хвилин.
Утилізувати. Навес не здається.